Бджільництво, а також бджолярство або пасічництво – це галузь сільського господарства, яка займається розведенням бджіл та отриманням від них меду, воску, прополісу та інших продуктів бджільництва. Продукти бджільництва застосовуються для здоров'я людини. Така медична практика має назву апітерапія. Бджільництвом люди займаються здавна. Розводили бджіл ще 6 тисяч років до нашої ери в Єгипті. І як усі галузі народного господарства, бджільництво теж пройшло певні етапи розвитку. Перший етап – дике бджільництво. Це збирання меду диких бджіл у дуплах дерев. Дикі бджоли будували свої гнізда високо, щоб тварини не могли достати і поласувати медом. Другий етап – бортництво. Це давня форма бджільництва, за якої бджіл утримували в природних, а згодом штучних дуплах дерев. Це також різновид лісового промислу. А борть – це дуплисте дерево, в якому гніздилися бджоли. Звідси й назва бортник – це пасічник. До речі, історична назва місцевості Бортничі у Дарницькому районі міста Києва походить саме від слова «борть». Третій етап – власне бджільництво або бджолярство чи пасічництво. Ось перед вами продукти бджільництва. Це мед, це прополіс, це віск, який використовують для виготовлення свічок. Він жовтого кольору. Для порівняння, парафінова свічка білого кольору. Парафін – це нафтопродукт. Якщо ви звернули увагу, то мед у мене теж світлого кольору. Зараз для вас завдання. Скажіть, від чого залежить колір меду і яких кольорів буває мед? Зараз ще одна загадка. Ось перед вами три сільськогосподарські продукти: сонях, яблуко та гречка. Гречка – це круп'яно-зернова культура. Сонях – це олійна культура. Яблуко – це фрукт, галузь садівництва. Що об'єднує всі ці три сільськогосподарські культури? Бджоли не тільки дають нам продукти бджільництва, вони також запилюють багато видів рослин. Якби не було бджіл-запилювачів, то 75% продовольчих культур, що вирощуються в світі, просто не існувало б. Але в сучасних умовах, коли все більше використовуються пестициди та отрута для шкідників, це призводить до зникнення комах-запилювачів. Чи задумувалися ви, що буде, якщо зникнуть бджоли? Ми просто залишимось без врожаю. Людина не може прожити без кисню 3 хвилини, без води 3 дні, а без бджіл 4 роки. Загибель бджіл призведе до втрати 75% продовольчих культур.
Без комах-запилювачів не стануть рости горіхи, дині, ягоди, зникне багато видів рослинної продукції. Із фруктів залишаться, мабуть, що банани, ананаси, які не потребують запилення. Сьогодні стало популярно розводити у приватних садах і фермерських господарствах, споруджуючи штучні гнізда осмії, які допомагають бджолам-запилювачам. Осмії – це так звані одиночні бджоли, переважно весняні, важливі запилювачі квіткових рослин. Осмії не агресивні по відношенню до людини, при цьому чудові запилювачі. Ці комахи надзвичайно корисні для навколишнього середовища та для сільського господарства, оскільки вони є запилювачами багатьох видів рослин. Свої гнізда найчастіше влаштовують в трубчастих порожнинах, у норах в землі, в порожніх черепашках, стеблах рослин і в порожніх норках жуків. Не менш корисна комаха джміль. Що джмелі, що осмії є ключовими запилювачами ранньовесняних квітів, які не можуть запилити інші бджоли, які все ще перебувають у сплячці цю пору року. Джмелі та осмії активізують досить рано. Вони починають літати при температурі близько 10 градусів Цельсія, завдяки чому можуть запилювати рослини, що цвітуть першими, вже на початку березня. І джмелі, і осмії дуже добре переносять перебування в закритих приміщеннях, тому вони відіграють важливу роль у запиленні тепличних рослин, таких як помідори, огірки чи полуниця, тоді як інші види запилювачів не сприяють цьому. Комахи-запилювачі відіграють важливу роль на планеті.
Ми справді пропали, бо пропали джмелі, а без них і ми пропали.
Джмелі – це гудючі й кусючі. То навіщо вони вам потрібні?
Якщо не буде джмелів, то в нас не буде насіння. Отже, і нас не буде, адже ми виростаємо з насіння.
Що ж робити?
Нехай повернуться сюди джмелі, тоді й ми повернемося, зрозумів?